Вітаю на каналі Прожарка інструменту. Сьогодні під прицілом акумуляторні міні-пілки. Дуже популярна тема. Я зібрав п'ять моделей середнього цінового сегменту: TexaAc, Leader, Revolt, Grand, Procraft. Перевіримо, що входить у комплектацію, порівняємо характеристики і влаштуємо краш-тест. І так, приступаємо до огляду комплектації. TexaAc поставляється в пластиковому кейсі. В комплектації йде зарядний пристрій, акумулятор, пилочка, окуляри, рукавички, бутильок під мастило, гарантійний талон. Leader поставляється також в пластиковому кейсі. На жаль, чому мені прийшов зламаний. В комплектації один акумулятор, сама пилочка, дві шини, два ланцюга, зарядний пристрій. Grand також поставляється в пластиковому кейсі, кейс сірого кольору. В комплекті два акумулятора, пилочка, зарядний пристрій, шина та цепок. Revolt чомусь єдиний не в кейсі. В комплекті два акумулятора, два цепка, зарядний пристрій, ну і, звісно, сама пилочка. Procraft в пластиковому кейсі. Гарантійний талон, дві шини, сама пилочка, два цепка, зарядний пристрій та два двадцятивольтових акумулятора. Зараз я хочу зробити огляд захисної скоби. Leader. Скоба є, але ну ось ви можете бачити, наскільки вона притискає до руки. Ну, тобто під вагою самої пилки я навіть не тримаю, вона... Тобто, якщо я трохи, трохи придавив, вона вже тисне мені на пальці. Grand. Таке саме питання, тобто ось під вагою самої пилочки вона вже притискає мені до пальців. TexaAc. Взагалі нічого нема. Procraft. Скоба не прогибається, нічого. Тобто не те, що під вагою самої пилки, вона під моєю вагою не прогибається. Revolt під вагою пилки не прогибається, але якщо я трохи притисну, вона вже починає гуляти. Якщо треба подивитися, тут навіть можете побачити, що ось вона гуляє. Ось.
Це, мабуть, елемент корпусу, але ми можемо побачити, якщо я натискаю, тобто ось, вона відходить. Ну, не дуже погано. Добре. І так, зараз приступимо до краш-тестів. Що ми будемо саме робити? Ми візьмемо ось цей технічний отвір, розсверлимо його, вставимо сюди шпилечку та потім будемо підвішувати за неї ваги та дивитись, як пилка, при якій нагрузці вона зупиниться. Тобто я буду використовувати баклажки з водою, це буде там літр, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, поки не зупиниться. Але в нас є питання стосовно шини від бренду Revolt. Вона велика, інші вони не дають, тому мені потрібно буде взяти і на шину також шестірку та інакший цепок, щоб тест був адекватний. Робимо! Зараз ви бачите усі пилки з штифтом у шині. А зараз переходимо до тестів. Робимо. Добре, додаємо ще. Ріже. Добре. Додаємо ще два літри. шість літрів. Так воно вже не стартує. Давайте спробуємо ось так. Усе. Попав захист. Procraft два літри. Добре. Добавляємо Procraft чотири літри. Добре, додаємо. Добре. Procraft вісім літрів.
Добре. Фух. Procraft десять літрів. Фух, добре. Revolt два літри. Добре. Добавляємо. Revolt чотири. Добре, добавляємо. Revolt шість літрів. Усе, шість літрів. Grand два літри. Добре, добавляємо. Grand чотири літри. Добре, добавляємо. Grand шість літрів. Даже до другого різу не дійшло. Leader два літри.
З мінусів цієї пилки це те, що потрібно змащувати цимок власноруч. Йдемо далі. Leader чотири літри. Добре, йдемо далі. Leader шість літрів. Усе. Зараз зробимо розбор пилки TexaAc, глянемо, що там в неї всередині. Дивимось. Масляний бак, маслопровід, йде до праймеру, від праймеру до подачі на цепок. Кнопка з фіксацією, посадочне місце під акумулятор. Тут знаходиться плата. Ось ви можете бачити, як вона виглядає. Ось ми відкрутили двигун, тобто пара шестерень, вал на ігольчатому підшипнику, статор та ротор. Ось ми бачимо підшипник, один, другий та ось такий двигун. Нічого надзвичайного, звичайний, безщітковий. Також хотів зауважити, що мене здивувало, це кількість смазки, яка була на шестернях. Тобто ось ви бачите, скільки її було. Не дуже багато, мабуть, її розбросало. Ось, тобто ми бачимо її. Ну, її там трохи. Leader, давайте зглянемо, що там всередині. Ми її розкрутили. Що ми бачимо всередині? Кнопочка. О, яка гарна красота. Дивіться, як це виглядає. Тобто ізоляції ніякої нема. Ось ближче. Ось один, друже, ось другий. Ну, дивно, що не коротнуло. Відкриємо, глянемо на плату. Ось така плата. Площадочка підпаяна. Діодик. А, тобто це діодик у нас так підкинутий. Ну, ось така шестерня, одна, друга. Маски взагалі немає. Ну, там десь є трохи зовсім. Тобто шестерня суха. Ну, тому вона і виріщала так, коли ми різали. Звичайний двигун, ігольчатий підшипник. Ну, усе. І так, приступимо.
Перше, на що ми дивимось, це площадка, також припаяна, плата. Плата також в пластику, що не дуже добре, ну, також було у всіх інших пилочок. Тут пайка добра, кнопка на клемах, масляний бак, маслопровід силіконовий, безщітковий двигун, також стоїть ігольчатий підшипник з стопорним кольцом. Ось така шестерня, добра смазка, дуже густа, тут її взагалі багато. Добре. Що мені подобається, що немає ось цього переходу, наприклад, ось цього. Тобто це добре, бо ця частина дуже-дуже легко ламається. Це цілий корпус, навіть якось ребро жорсткості є. Все добре, йдемо далі. Ну що, візьмемо Grand, глянемо, що там всередині. Що ми бачимо? Всередині є трохи масла, плата, все добре підпаяна. Плата в пластику. Ну, краще було б, щоб було в металі, але як є. Кнопочка. Масляний бак. У маслопроводі бачимо пружинку, щоб воно не перетерлось, не перегнулось. А, діодик. Безщітковий двигун. Стає ігольчатий підшипник. Бачимо ось таку шестерню, зубчики цілі, смазки трохи є, більш-менш приємному. Усе як зазвичай. Йдемо далі. І так, зараз робимо розбор пилки Revolt. Що ми бачимо всередині? Почнемо з платки. Також середня паєчка. Тут, ну, більш-менш охайно. Всередині у нас є масло. Приберемо його. Масляний бак. Також ось в маслі. Безщітковий двигун. Ігольчатий підшипник з стопорним колечком. Зараз ми бачимо стан шестерні, дуже смазка дивна, синя добра, а ось ця якась як клей. Ця ось дуже густа, добра, а це якась дивна. Не знаю. Тут також є смазочка.
Ставимо її на місце. Також плата у пластику, якийсь площадочка, кнопка. Ось якось ось так. Щоб не вішати вам локшину про кращу пилку сезону, я забрав просту, але чесну таблицю. Оцінюємо за трьома групами: комплектація, функціональність і безпека. Та окремий тест навантаження і вартість. Почнемо з Leader. Найдорожча пилка в списку, але з найменшим результатом. Комплектація нормальна, шина, кейс, зарядка є. Проте акумулятор один, масляного бачка немає, натягувач ланцюга, але, але дуже незручний. Захист руки базовий. Тест навантаження шість літрів. чотири з половиною бали за такі гроші – це дуже слабкий результат. Далі Revolt. Revolt стабільний середняк, акумулятор і зарядка добрі, є масляний бак, зручний натягувач. Захист руки присутній, але комплектація бідна, немає кейсу, шина базова. У тесті показав також шість літрів. п'ять і сімдесят п'ять бали. Якщо потрібно просто працювати, без фішок, піде. Далі йде TexaAc. Найдешевша пилка, яка приємно здивувала. Комплектація: жирний кейс, окуляри, рукавички, викрутка, але акумулятор один, зарядка базова, натягувач ланцюга примітивний і головне, захисту руки немає зовсім. Навантаження показало шість літрів, тому п'ять і п'ять бали. Непогано, але небезпечно. Grand. Збалансована модель середнього класу, майже все є: акумулятор, шина, зарядка, кейс, масляний бак і натягувач простий, але працює. Захист руки слабенький, тому лише півбала. Тест класика шість літрів, п'ять і сімдесят п'ять бали. Хороший набір без наворотів. І останній це Procraft, це лідер цього тесту, витримав єдиний у списку десять літрів навантаження. Комплектація повна, два А К Б, зарядний кейс, шина, масляний бак, зручний натягувач і нормальний захист руки. шість з половиною балів, готовий до роботи, інструмент без компромісів. Дякую, що подивились. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі, які ще пили протестувати і взагалі подобається такий формат, краш-тестів та іншого. Дякую за увагу.